Це розрив, це просто бомба. Вчора о двадцять третій нуль нуль за Києвом почалася нова презентація PlayStation Showcase, де показали нарешті геймплей Assassin's Creed Mirage, Людини Павука два, а також для багатьох українців вона стала по-особливому шокуюче крутою подією. І це навіть не сарказм і не перебільшення. Проте про все по порядку. Дай Боже, OLDboi. Розпочалася виставка з першої гри від Haven Studios, якою керує Джейд Реймонд. Вона працювала над багатьма частинами Assassin's Creed, а студію заснувала в двадцять першому році, після чого їх придбали Sony. Fair Games – це мультиплеєрний шутер про пограбування, який за концептом дуже схожий на Payday, з основною відмінністю в тому, що у грі буде змагальницька складова, де нам протистоятимуть інші команди. Тобто в матчах ми гратимемо за одну з команд, у якої на меті пограбувати банк чи якийсь маєток і не дати це зробити іншим. Щось схоже безуспішно намагались зробити розробники Hood Outlaws and Legends. Геймплей Fair Games поки не показали, та й коли гра вийде, наразі невідомо. Проект розробляється для П К і P S п'ять. Студія Arrowhead офіційно анонсувала Helldivers два. Це сиквел популярного топ-даун шутера дві тисячі п'ятнадцятого року про відстріл гігантських космічних жуків. Основною особливістю сиквела є перехід до виду від третьої особи. Проєкт розрахований на кооператив для чотирьох гравців, і коли вийшла ще оригінальна гра, багато хто проводив паралелі з космічним десантом. А от друга частина немов і є грою про той самий космічний десант. Для фанатів подібних ігор я гадаю, що буде дуже весело. Гра вийде цього року на П К і P S п'ять. Стрімко на байку увірвався і другий Ghostrunner. Так, гардкорний кіберпанковий бойовик від поляків отримає сиквел. І цього разу гра буде ще стрімкішою, адже у головного героя з'явиться байк, на якому, судячи з трейлеру, ми проводитимемо немало часу. Розробники пообіцяли підняти планку у всіх можливих сенсах відносно першої гри. Нагадаю, що оригінальний Ghostrunner хоч і не на старті, і не на всіх платформах, але отримав офіційну підтримку текстової української локалізації завдяки роботі українських фанатів, а саме Ріперу та Мелкіну. А от друга частина вже на релізі отримає офіційну українську. Схоже, що українська для розробників все ж відіграє позитивний вплив на продажі, якщо другу вони додають самостійно одразу на релізі. Бігунцем згадаю ще Immortals of Aveum. Це нова гра від E A Original, яка наче і виглядає непогано, проте не вміє себе позиціонувати і продавати. Від слова зовсім. Дивлячись вже другий трейлер, я не розумію, чи це сюжетна гра, чи кооперативна, це онлайн-дрочильня, чи все ж якась цілісна пригода. І найгірше, що розробники і не особливо спішать розповідати щось, зате вже відкрили передзамовлення. Тож, погугливши трішки, я виявив, що, здається, це все ж сюжетна однокористувацька гра з пригодою приблизно на двадцять п'ять годин. Вийде вона на всіх платформах двадцятого липня, а у мінімальних системних вимогах значиться GeForce R T X двадцять вісімдесят.
Це якийсь новий luxury experience, не інакше. Talos Principle теж отримав свій сиквел і кінематографічний трейлер. Нагадаю, що перша гра вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році, і це була гра-головоломка. Продовження значно розширить філософські теми першої гри та приголомшливе середовище з дедалі карколомнішими завданнями. Принаймні так кажуть на сторінці гри в Steam. Гра вийде десь в дві тисячі двадцять третьому році на всіх платформах. S-Game анонсували ролівку від третьої особи в самурайському сетінгу Phantom Blade Zero. Основний геймплейний елемент – це максимально швидкі бої на мечах, а дії гри відбуваються у темному напіввідкритому світі. Виглядає проєкт без перебільшення неймовірно. Генеральний директор S-Game Soulframe Liang описав стиль гри як кунг-фу панк. <laughs> Добре, що не панда. Льянг заявив, що Phantom Blade Zero заснована на їх інді-грі Rain Blood Town of Death дві тисячі десятого року, яка і дала життя франшизі Phantom Blade. По відчуттям, нова гра студії – це наче у всесвіті Лімбо відбуваються події гри Nioh впереміжку з Sekiro, але ще швидше і набагато видовищніше. Тож думаю, що це все ж буде слешер або екшен, а не Soulsborne Hardcore. В будь-якому випадку дуже чекаю. Не знаю навіщо, але Square Enix анонсували свій Splatoon з бульбашками. Foamster – це мережевий шутер чотири на чотири, де наша зброя стрілятиме піною. Так, замість фарби, як це було у Splatoon, тут буде різнокольорова піна, яка також наноситиме шкоду ворогам і деформуватиме карту. Тобто піною ви зможете як створювати різні укриття, так і робити різні альтернативні шляхи. Герої виглядають максимально яскраво, як і сама гра. Настільки яскраво, що під час перегляду я думав, що почну блювати єдинорогами. Але, скоріш за все, черговий клон ігор Nintendo не отримає того ж успіху, що й оригінальний Splatoon, бо оригінальності в цій грі якось особливо і не помічено. Проєкт вийде на пі ес чотири і пі ес п'ять невідомо коли. Оригінальний Metal Gear Solid три Snake Eater вийшла майже двадцять років тому, і Konami нарешті анонсували повноцінний ремейк. А ти анонсуй свою вподобайку під цим відео та підписку на канал, вона дуже допоможе. Дякую. Шанувальники Xbox можете видихнути, адже гра вийде не тільки на PlayStation п'ять, а й на П К та вашій улюбленій платформі. Ремейк отримав назву Metal Gear Solid Delta. Нам було показано сі джі ай трейлер, на жаль, без будь-якого геймплею, але розробники заявили, що повернуть оригінальні голоси озвучення. Крім цього, нам обіцяють передову графіку і звук. В мережі, до речі, вже є кілька скріншотів з гри, за якими можна оцінити якість тієї самої графіки. Досить непогано. Для тих, хто не в курсі, то Metal Gear Solid три – це приквел самого першого Metal Gear. Тому те, що його ремейк створюють швидше, ніж ремейк першої частини, не є чимось незрозумілим. Дату виходу поки не розкривають, але й на цьому не все для фанатів Снейка та популярної франшизи від Хідео Коджими. Адже Konami також анонсували Metal Gear Solid Master Collection Volume один, куди увійдуть Metal Gear, Metal Gear два Solid Snake, Metal Gear Solid перший з ві ар-місіями та спецопераціями, а також Metal Gear Solid два та три з ейч ді колекції. До речі, цікаво, що увійде в Metal Gear Solid Master Collection Volume два, якщо колись така вийде. Всі ж ігри в першому виданні будуть випущені з мінімальними корекціями, щоб зберегти дух оригіналу. Реліз бандлу відбудеться цієї осені, але поки невідомо, на яких платформах. Ну, але як на головній презентації Sony і без якихось нових пристроїв? Компанія анонсувала нову портативну консоль для стрімінгу. Ну як консоль? Портативка працюватиме в парі з вашою пі ес п'ять, звідки і стрімитиме ігри. Сама вона абсолютно не має ніякого сенсу. Фактично це екран розмірів стандартного планшету, до якого присобачили розрізаний навпіл DualSense, як і колись розповідали інсайдери. Про цю портативку вже давно ходять чутки, і ми її знаємо як Project Q. Наразі невідомо, чи з нею можна буде щось робити без активного підключення до пі ес п'ять, типу грати в ігри на Android, чи дивитись ютубчик, чи той же пі ес Now від Sony. Хоча хмарні сервіси конкурентів там точно очікувати не варто. Дати релізу і ціни поки немає. Окрім цього, Sony анонсували власні бездротові вакуумні ігрові навушники. Про них взагалі нічого не відомо, окрім того, що вони працюватимуть з П К і PlayStation, і, скоріш за все, з тією портативкою, про яку я згадував раніше. The Glory Society, команда, до якої входять два співавтори Night in the Woods, анонсувала Revenant Hill. Фірмовий стиль, кіт і дослідницький ігролад роблять гру приємним подарунком для фанатів Night in the Woods. Revenant Hill, до речі, буде приквелом до неї, адже події розгорнуться в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, задовго до того, як Боровські та її група друзів прибули в Possum Springs. Проєкт вийде на П К і PlayStation колись в майбутньому. Проте я не впевнений, чи хотів би бачити подібну гру, адже один з головних розробників звів рахунки з життям через брехливі обвинувачення однієї дівчини в насильстві і різних нехороших речах, через що від нього відвернулися всі його друзі та колеги, що і призвело до того, що сталося. Capcom показали декілька хвилин сюжетного режиму Street Fighter шість. Матеріалів по грі і так вже дуже багато, тож не бачу сенсу тут зупинятися. Так само, як і на порті Beat Saber на пі ес ві ар два, де додадуть пак з піснями гурту Queen. Минулого року під час святкування десятиліття з моменту виходу Dragon's Dogma було анонсовано сиквел. Тепер же нам вперше його показали з повноцінними кадрами геймплею. Проєкт наслідує оригінал у всьому, який хоч і не був фінансово успішним, але знайшов свою пристрасну базу шанувальників, особливо це прослідковується в боївці і дизайні монстрів. Мені ж гра неймовірно перегукується зі Skyrim та моєю найулюбленішою ролівкою Dragon Age Origins, тож я, як то кажуть, excited. Дати релізу поки немає, але проєкт вийде на П К та консолях нового покоління. Ubisoft показали Assassin's Creed Mirage, яка має стати дещо стриманішою за масштабами, ніж останні ігри серії.
Проте схоже, що це їй піде тільки на користь. Трейлер віддавав якимось вайбом перших частин, що мені дуже сподобалось. В Mirage з'являються нові функції, а саме фокус вбивці, тобто можливо позначати ворогів як Ghost of Tsushima, після чого вбити кілька цілей поспіль, та стрибок з жердиною, що має дещо урізноманітнити паркур. До речі, дуже багато елементів, які передрікали інсайдери, таки показали в трейлері. Це і відстежування ворогів, і вичікування в пошуках потрібного моменту. Коротше, все як в перших іграх з нотками Хітмена від ай о Interactive. Проєкт буде доступний на всіх актуальних платформах, окрім Switch. Також було оголошено і дату виходу, а саме дванадцяте жовтня цього року, що також передрікали інсайдери. І оскільки Assassin's Creed Mirage є невеликою сюжетною грою, годин на двадцять, до релізу ще півроку, а в Україні існує два офіси Ubisoft, я гадаю, що є шанс добитись українських субтитрів і тут. Тому, будь ласка, без бойкотунства і без претензій, а гарно і виховано пишіть в Твіттері і тегайте видавця і всіх причетних до гри. Свій пост в Твіттері я залишу в описі, хоча б репост зробіть, якщо вам ліньки писати власний. А також хочу попросити працівників українських офісів Ubisoft, які мене дивляться, щоб вони також приклали зусиль в реалізації української у Міражі та всіх наступних іграх видавця в майбутньому. Будь ласка. В свій час, колись дівчата з України, які працюють в Digital Extremes, допомогли протиснути українську Warframe, а вас тут цілих два офіси. Я думаю, ми всі разом заслужили на українську в іграх Ubisoft, і ви можете допомогти це втілити, як нам вдалося це втілити в Алану Вейку, але про це трішки пізніше. Анонсовано ще одну гру у всесвіті ФНАФ, яка отримала назву Five Nights at Freddy's Help Wanted два. Як і перша Help Wanted, проєкт представляє собою серію міні-ігор з персонажами франшизи, які жорстоко нас каратимуть за програш. Проєкт планують випустити цього року на пі ес ві ар два. Знову показали Granblue Fantasy Relink від Cygames, яку анонсували ще у далекому дві тисячі шістнадцятому році. Над проєктом спочатку вони працювали з Platinum Games, але в дві тисячі дев'ятнадцятому було оголошено, що студії вирішили розійтись. Гра обіцяє бути типовою японською екшен ар пі джі, тож не слід чекати чогось інноваційного. Проєкт вийде на П К та обох поколіннях PlayStation, але коли саме, невідомо. Показали невеличкий трейлер ві ар-версії Resident Evil чотири Remake. Обіцяють максимальне занурення, яке точно змусить вас накласти в штанці. Після ві ар-версії Resident Evil сім легко в це вірю. Дату релізу досі не оголосили, але відомо, що версія буде ексклюзивом пі ес ві ар два і всі власники ремейку на пі ес п'ять отримають її безкоштовно. Giant Squid, які відомі по іграх Abzu, The Pathless та Journey, анонсували Sword of the Sea. Події гри розвиваються в пустелі, яка постійно рухається. Наш персонаж переміщається по них за допомогою власного ховерборду. Реліз планується на П К і пі ес п'ять колись в майбутньому. Square Enix продемонстрували новий епічний сюжетний трейлер Final Fantasy шістнадцять. Гра виглядає дуже смачно, а виходить вже двадцять другого червня на PlayStation п'ять. Пізніше реліз очікується і на П К.
Але, на жаль, Square Enix дуже рідко перекладає свої ігри серії Final Fantasy на багато мов. Той же ремейк сьомої фіналки не переклали навіть на російську чи польську, хоча там ринок, ну, великий і бла-бла-бла. А тому, скоріш за все, більшість українців омине нову частину цієї без перебільшення фантастичної серії ігор. Nomada Studio, які створили прекрасну Gris, анонсували Neva, ще одну мальовничу пригоду з яскравим арт-стилем. Гра розповідає історію молодої жінки, яка подорожує з вовченням, яке росте і дорослішає з часом. Реліз наступного року на всіх актуальних платформах, без пастгена. Мене гра зацікавила, бо, по-перше, Gris – це вогонь, а по-друге, візуально Нева дуже схожа на принцесу Мононоке від студії Гіблі, що також любов. Анонсовано нову гру з серії Cat Quest під заголовком Pirates of the Purribean. Цього разу котики шукають якийсь міфічний артефакт, подорожуючи морями. Реліз наступного року також на всіх актуальних платформах. Devolver Digital представили новий геймплейний трейлер The Plucky Squire. Це зельдоподібна пригода, де наш персонаж переміщатиметься між два D і три D просторами, як в Super Mario Odyssey. Також плануються різного виду книжкові декорації, які мають максимально урізноманітнити візуал проєкту. Гра виходить на всіх актуальних платформах пізніше цього року. Dreamlit Games представили Towers of Aghasba. Це пригоди про хлопця, який відбудовує стародавню цивілізацію у світі, наповненому химерними створіннями. Візуально проект дуже красивий і тягне вайбами останніх двох з Legend of Zelda, а монстрами нагадав Shadow of the Colossus. Реліз наступного року на П К і P S п'ять. Ще представили сайд-скроллер Metroidvania Ultros в стилі наркоманського тріпу. У грі власний, ще не бачений в іграх, мабуть, візуальний стиль, наче Dead Cells під кислотним приходом. Дуже яскраво і неординарно, але очі не виїдає. Гадаю, фанати Metroidvania дуже зацінять. Реліз наступного року на PlayStation чотири, P S п'ять та П К. Колись давно Bungie мала таку цікаву серію, як Marathon. Максимально олдскульний три D-шутер для комп'ютерів Apple в стилі Wolfenstein та Doom, але в космосі. Але починаючи з дев'яносто шостого року нових частин не виходило. Вчора ж вони анонсували повноцінне відродження, хоч і у дещо іншому форматі. Нова Marathon буде P V P-шутером, де гравці змагатимуться між собою як кібернетичні найманці. Гра буде кросплатформлена із перехресним прогресом, а от однокористувацька кампанія не планується. Розробляється проєкт для П К і консолей нового покоління. Дату виходу обіцяють повідомити незадовго до релізу. Firewalk Studios також врешті анонсували свій перший трипл ей проєкт Concord. Сказав би я, що це відповідь Starfield, але це буде багатокористувацький P V P проєкт від першої особи у науково-фантастичному сеттингу з неоновим ретровайбом фільмів вісімдесятих на цю ж тематику. Вперше нам на проєкт натякнули ще у двадцять першому році, коли Firewalk Studios заявили, що об'єднуються з PlayStation для створення багатокористувацької гри від першої особи. Проєкт розробляється для П К і PlayStation. Ну і перед найсмачнішим варто згадати кілька ві ар-проєктів, які вийдуть на PlayStation ві ар два. Це Zombie Action Arizona Sunshine два, тактичний шутер Crossfire Sierra Squad та психоделічний sci-fi шутер Synapse. А також хочу подякувати всім, хто підтримує канал своїми вподобайками, переглядами, підписками та фінансово на Patreon, BuyMeACoffee та спонсорством на YouTube. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. І ось вона, особливо шокуюча подія в хорошому сенсі для українців. Пройшло півтора роки з анонсу Alan Wake два, і на виставці PlayStation Showcase студія Remedy нарешті показала геймплей. І виявляється, що гратимемо ми не тільки за Алана. Значну частину ми проведемо в ролі агента еф бе ер Саги Андерсон. Також в трейлері помітно, що одного з персонажів зіграв сам Сем Лейк, якого більшість з вас пам'ятає як прообраз Макса Пейна, а також він є сценаристом всіх ігор Remedy. З того, що я побачив, а показано було не так і багато, гра стала схожою на Resident Evil два і більше пішла в горор, що не може не радувати особисто мене. Разом з геймплеєм було оголошено, що проєкт вийде вже сімнадцятого жовтня на П К через і джі ес та консолях нового покоління. А зараз найголовніше. В Alan Wake два на старті буде офіційна текстова українська локалізація. Стала вона можлива завдяки нашим з вами проханням в соціальних мережах, наших локалізаторів, які постійно також писали студії, працівникам всередині Remedy та Epic Games, які також всіляко сприяли перекладу, а також, звісно ж, самим Remedy та, що найголовніше, Epic Games, адже вони є видавцем гри, і вони остаточно вирішували, чи додавати переклад в гру. Всім, хто не задоволені, що гра не вийде в Steam, Half-Life також не виходить в Epic Games, тому що вони не випускають свої ігри на інших платформах. Те ж саме з Аланом Вейком. Знову таки, дуже рекомендую придивитись до Alan Wake два. Це без будь-яких знижок масштабний, крутий трипл ей проєкт від закордонної студії і один з перших, хто випустить свою гру з українськими субтитрами, саме з розряду трипл ей. До речі, вона вийде виключно у цифрі. Розробники заявили, що у такий спосіб збираються зберегти ціну шістдесят доларів для стандартного видання на консолях і п'ятдесят доларів на П К. Ще однією причиною відмови від фізичних видань вони назвали діджитал-версії консолей, які у власності багатьох користувачів. Ну і головним на презентації для всіх інших фанатів Sony став дещо неочікуваний показ Marvel Spider-Man два. Неочікуваний не в сенсі поганий. Просто, розумієте, коли ми дивилися трансляцію і Sony заявили, що зараз покажуть останню гру, а потім на екрані з'являється якийсь мужик в джунглях, перше, що ми подумали, що це або гра серії Турок, або Хижак, або Dino Crisis. Але коли на екрані з'являється Крейвен-мисливець, я хотів сказати росіянин, якому треба настукати по голові.
Так правильніше звучить. Після цього все стало на свої місця. Нам показали цілих десять хвилин геймплею за Пітера Паркера і Майлза Моралеза в Нью-Йорку, де вони протистоятимуть цьому самому Крейвену. До речі, Пітер Паркер в бою може використовувати костюм симбіота. Та й взагалі між персонажами постійно перемикалась гра, але схоже, що це було згідно сюжету, а не самостійно за бажанням гравця. Також показали невеликий стелс-сегмент, і складається враження, що здебільшого ми таки гратимемо за Майлза Моралеза, а Паркер трохи попливе кукухою на фоні симбіота у своєму тілі. Гра досі не отримала офіційної дати виходу, але оголосили, що вийде осінню цього року. Якщо ж ви зарядились позитивом від того, що Alan Wake два та Ghost Runner два отримають офіційну українську локалізацію на релізі, то ось вам відео про ось це так несподіванка, вишиванки та національний український одяг у відеоіграх. Там як українські ігри типу Шерлока Голмса і Козаків, так і закордонні, як то Мордхау чи Раст. Тож гайда дивитися, зустрінемось вже за кілька секунд і дай Боже!